Добрий день, друзі, підписники, мої шановні глядачі. Сьогодні я вам хочу показати, як перевірити срібло. Срібні прикраси, як їх відрізнити від біжутерії. Зараз будемо розбиратись. Друзі, в першу чергу ми дивимося на проби, які стоять на виробах. Ось бачите, тут є проба, а тут немає. В першу чергу ми перевіряємо завжди по пробах. Ось тут так само, на запонках дивимося. Є проба чи немає? Завжди це перевіряємо. Буває срібло і без проби. Як перевірити срібло без проби? Для цього треба придбати ось такий хромпік. Це реактив для перевірки срібла. Як ним користуватися? Купити його можна в інтернеті взагалі. Це не проблема. Він недорогий, коштує там щось чи сімдесят до ста гривень. Як ми перевіряємо? Ми беремо, робимо, зачищаємо запил, так називаємий. Беремо хромпік і капаємо на це місце, там, де ми запиляли. Бачите? Реакції ніякої не відбувається, значить, це не срібло. Ми беремо ось таку каблучку. Це українського виробництва. Проводимо ті ж самі маніпуляції. І капаємо на це місце. Зараз трошки додамо. Оп. Бачите, відбувається реакція. Капелька червоніє. Ось це срібло. Я купую, друзі, багато цікавих срібних прикрас Радянського Союзу і не тільки. Якщо ви маєте щось на продаж, пропонуйте. Мій вайбер я залишу під відео. Ось це не срібні. Так, перевіримо монетку. Просто капнемо і подивимось, срібна вона чи не срібна. Срібна. Якщо у вас є питання, друзі, пишіть коментарі. Якщо хочете, вам запишу вам відео, як перевірити янтарь. Постійно купую багато старих речей. Ось список речей, знизу є мій номер телефона. Ставте відео на паузу, читайте. Всім дякую за перегляд.